Всім привіт! Сьогодні разом розпакуємо мою посилку від Нотіно. І так, це парфум Thank You Next Bitch. Дуже довго придивлялася до нього і нарешті замовила. Оцініть мою стрижку. Звичайно ж, моя улюблена пісня Аріани Гранде Thank You Next, і вона fucking gorgeous. Просто подивіться на це упакування рожеве. Хітовий, солодкий парфум від Аріани Гранде. Що може бути краще? А тепер трішки поближче дизайну. У мене прям якийсь рожевий mood, який спонсує мій чоловік. У мене 100 мл, це найбільший варіант цього парфуму. І навіть саме упакування в моєму декорі дивиться просто неймовірно. Тож я вже поскоріше хочу його розпакувати. Скільки я бачила оглядів, скільки я читала коментарів з приводу запаху, вони дуже сильно відрізняються один від одного, і тепер я хочу сама його оцінити. На жаль, в Україні немає прямих поставок, тому замовляла через Нотіно з Чехії. Розбите серце, все як я люблю. Гравірування Ariana Grande Thank You Next, все продумано до дрібниць і момент істини. Та-да-да-дам! Насправді сам парфум складається з двох частин. Це ось такий флакончик і підставка в формі розбитого серця. Все виконано в рожевому кольорі, такий pink, pink pig. І подивіться, як це виглядає. Просто все продумано до деталей. Насправді, в мене виникли деякі неполадки, тому що я не змогла зняти верхню кришку, мені допомагали. І я вже оцінила аромат. І скоро з вами ним поділюсь. Далі я замовила ось такий бестселер від Benefit. У мене він був в форматі мініатюри. Зараз я зрозуміла, що цей продукт вартує моєї уваги. Особливо силіконова кісточка. Далі буде декілька продуктів від Clarins. Це ось такий блиск для губ в 01 відтінку. Він дуже невагомий, стійкий, і мені його порадили, і він справді класний. І також туш. Мене підкупили відгуки, і зараз я її вже протестувала, і скоро також розкажу вам, як вона. Формула прекрасна. Цей парфум просто рай для очей і для носа. Зараз лікую шкіру, тому на відео я без макіяжу. Нанесла блиск та трішки туші. Зараз покажу, як цей гель укладає мої брови. І так, я пробувала дуже багато, цей мій найулюбленіший. Ось такий маленький відеоогляд в мене вийшов. Дякую всім за увагу, я дуже сумувала. Дякую за підписку, лайки. Всім гарного настрою!